свої от бачення. Як він, не буду відходити від теми. І він пішов до міністра культури і каже, мені треба другану купити е, заслуженого артиста. Він мені потім то розказував. Той каже, ну нема проблем, тридцятка. Той вже йому дістає ту тридцятку, в шуфляду йому положив. А той каже, а хто? Він каже, Кузьма. Ой, каже.
Для Кузьми сто тисяч.
Для Ку... Ні, каже, Кузьма то чорний список. Каже, взяв і дав ті бабки. От. І я, чесно кажучи, сильно тішуся, що я не в одній плеяді з Козловськими, от, зі всякими випадковими людьми, які, ну, тут заслужений, він вже зараз не заслужений, тому що можна купити, поміняти, розумієш? А мені вони навіть не можуть дати. Вони не мають такого права, щоб мені дати, ну, ту грамоту. І я сильно з того тішу. У мене перша заборонена пісня, перша книжка, книжку заборонили
Е,
Я Яку?
недавно.
я я
Мою, так.
Яку першу цю?
Да, і першу, і останню.
До речі, було
Тому що я там з сигарою на обкладинці, все, книжка вже.
А, вже не виходить.
Так.
А скільки книжок ви написали?
А, всі вже прочитали просто.
Одну.
Я б я Побєда.
Та то така груба газета, то не книжка.
Там дві в одному.
Я Побєда і Берлін.
Дві, та, там ще вони якісь тексти
Андрій, Андрій,
А буде ще, буде ще щось.
наліпили.
Її, тобто.
Якщо проживу сто п'ятдесят років, то ще щось напишу. Мені ліниво дуже, знаєш, я не люблю от от. Класно, я собі бухгалтера нагадую.
Наняти секретарку треба, наняти секретарку.
А що стало причиною, що все-таки ви сіли за друкарку?
Тобто зараз її вже в друці немає. Ну, тобто не можна купити. Я цю.
В мене десь є процентів.
Ні, там просто треба змінити обкладинку і все.
Це.
Щоб не було фотографії.
Ні, ну факт то, що, знаєш, попав під роздачу знову.
Так, книжка, в якому не
Я
У мене десь є сторінок, я знаю, сімдесят. Ну там теж ржачка така дурна, знаєш. В армії в мене був друг, Паштет його звали. І він був кандидат біологічних наук, на хвилиночку. А, йому світила або тюрма, або армія, тому що він хотів свого декана отруїти. І попав в таку е, бентежну ситуацію. І мені по, по, пощастило з цією людиною півтора року жити
Тумбочка в тумбочку.
поряд, тумбочка в тумбочку, та. І він що, що робив він в армії, то він е, брав е, їжу зі столової, клав в термошафу, вона там два, два тижні бухтіла, потім проростали якісь гриби з неї, він ті гриби собі якось гарно підготовлював і то їв. І потім записував е, та, ось такі. Та. А коли він вже заходив в кому, коли він вже потухав, то тоді я вже записував за нього. І самий інтересний момент, звісно, був тоді, коли він з тої стезії, знаєш, коли вже з наукової він сходив і казав, я перейду эту реку пішком, і по воду пішов на другий бік. Ото було, так. Так що я вирішив, що має бути, що я паштет і армія. Але не знаю, коли воно дійде. Ну ні, ну знаєш, воно кльово, тому що ти поки пишеш, то воно вспливає щось, то, що ти вже думав, що ну, щось забув, щось прибрехав, що знаєш, секретарка, що прибереш.
Так, якщо просто записати так, як в тебе є в аудіоваріантах, там так само, як перша книжка в аудіоваріанті шикарно.
Ну то Вадік вміє так плинно, красиво говорити літературними словами. У мене зразу якісь матюки вставляються, знаєш.
Але там ж плюс, ти розумієш, що це...
Що що?
Так. Аня Карпа це робить, ну, тобто в неї ж нормально, коли там є, є, є матюки.
Не нормально, мені подобається, так.
У когось батарейка кінчилася люди.
Ні. Ні.
А ви читаєте?
Читаю. Я е, думав, що я такий консерватор і люблю запах типографної фарби, щоб шелестіли книжки, сторіночки.
Я люблю аудіо.
Я собі, ні, я собі, я Булгакова в аудіо мусив послухати, тому що мені ну ніяк не заходив він. І я і Мастера і Маргариту два рази слухав, проїхав з Києва до Болгарії, з Болгарії до Києва. От поки один раз то послухав дуже довго. А, я такий, я не гурман. Я читаю Пітер Джеймс зараз, називається «Вбивча досконалість». Дуже кльова книжка про генного інженера, який мав клініку на кораблі і постійно плавав, тому що юриспруденція різних країн та забороняла йому тим займатися.
Він в нейтральних водах.
В нейтральних водах постійно дрейфував. І попадає до нього пара, от, в якої померла дитина, він там їм гени, бере яйцеклітку, бере сперматозоїд, да, і генним шляхом там підчищує їм ті всі непотрібні гени, відкидує. І потім вони приїжджають, в них замість одного, одної дитинки дві народжуються. Вони починають розвиватися там дико швидко, і, і одним словом, проблема в тому, що вони ж там три роки придумали собі якусь свою мову, а виявляється, то вони говорять англійською мовою, просто з пропущеними якимись буквами, кожна п'ята буква пропущена, щоб ніхто не догадався. Так, і ще ними якась секта починає цікавитися, одним словом, там такий заміс потужний, так.
Коктейль Молотова.
Я в свої світи ще так часом якогось Ірвіна Ялома витягнув, ну тут така дуже тяжка філософія.
Ну, Ірвін Ялом – це психологія взагалі.
Та, психологія, та. І так, чесно кажучи, ну я просто знаю, що приходить такий момент, що треба собі вставити якусь е, дискетку, та, дискетку з чимось інтелектуальним, знаєш, а не таке пережоване вже.
Флешку.
Тому що Ялом то круто, та, глиба.
Ірвін Ялом – це глиба, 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 я теж читаю.